Усім привіт! Це настільний культ, канал, під який зручно прибирати та іноді засинати. Я Андрій, і сьогодні в нас буде чергове відкриття. Уявіть собі ящик Пандори, тільки Пандора – це фанатка слешерів і пішла в all-in на Кікстартері чи на якійсь краудфандинговій платформі. Сьогодні мова йтиме про Final Girl. Дуже цікаву, неординарну гру, соло-гру. До речі, це, я думаю, що перша соло-гра, повністю соло-гра у нас на каналі. І це гра, яку мені надіслав підписник. Дуже велика подяка пану Роману за те, що надав можливість зробити такий цікавий і, можливо, для когось буде корисний контент. Тож, я почну. Сьогодні у нас е, з відкриття цілого набору коробок. І я пропоную почати з core box у. Тобто такий величезний core box. Це перший сезон. Гра, яка вийшла у дві тисячі двадцять першому році, і тоді вже завоювала дуже велику популярність, тому що вона є достатньо нескладною. За своєю механікою це, по суті, солітер з там різним dice management, колодо management. І а, давайте подивимось, що нам кажуть видавці про цю гру. Жах очікує. Цей масивний бокс включає в себе core box та а, усю колекцію фічер-фільмів до першого сезону для такої круто оціненої соло-гри, як Final Girl. Міксуй вбивць та локації з різними івентами, речами та картками жаху. Не буде жодної однакової гри. І обирай свою улюблену Final Girl і одразу ставай зіркою в своєму особистому фільму жахів. Ця гра, я вже бачу на коробці, написано, що це, по-перше, Most Funded Solo Game of All Time, згідно Кікстартеру. Golden Geek нагорода дві тисячі двадцять першого року, Golden Meeple нагорода дві тисячі двадцять першого року. Також Квакалоп йому поставив п'ять з п'яти. Також так, Best Solo Game, Top десять Solo Games, різні різні винагороди, винагороди. Всередині цієї коробки буде дуже багато різних штук для лінійки Final Girl, кожна з яких буде йти е, зі своїм сетом компонентів. Так, у нас є Final Girl Core Box, а далі я тут думаю, що не буду зараз спойлерити. Є різні серії, є різні ще додаточки, мініатюри. Я пропоную подивитись на них вже більш прицільно. Тож, давайте дивитись. Опа. Відкриваємо. По-перше, дуже цікавий арт, хоча він такий коміксний, але прикольно, досить сучасно зроблений. Зараз ми відкриваємо Коробочку, яка вже зробила купу складочок. Так, дивимось, так поставлю, можливо, щоб було десь видно нашу коробку. Так, тут одразу в нас є інструкція, як організувати storage box першого сезону з вже таки інфографічним розподілом того, що де має бути, що в якій коробці має бути і по якому порядку, в якому порядку вони мають знаходитись. Також ми бачимо, що коробка зроблена у стилі старого відеомагнітофона, а всі інші коробки — це наче відеокасети, які ми будемо в цей відеомагнітофон вставляти. Дуже прикольно. По ідеї, це в нас, це в нас Game Mat Box. З цього ми, мабуть, спробуємо почати. Оп. Коробка, в якій дуже багато маленьких коробочок. Це прикольно. Slash Vision, каже нам Mat Box. Зараз спробуємо його відкрити. Так, і тут у нас є, давайте кудись сюди ставити, запаковані неопренові мати. Це буде поле для гри, судячи з усього. Це дуже класно. Його якось десь розкривати. Так, це дуже зручна штука, насправді. Я дуже люблю таку, таку річ, як неопренові а, килимочки, тому що вони, ну, треба буде його трошки розігнути, але вони дуже допомагають правильно, гарно розкладати, розкладати картки в потрібному місці. І ось другий килимочок, теж треба буде його трошечки розім'яти, бо вони не хочуть розім'ятися. Це, я думаю, основне поле для гри. Ой, ну нічого, ми це все вирівняємо правильним чином. Так, це де що потрібно розкладати, щоб тобі було зручно грати. Ну, це дуже добре, дуже класно. Насправді розширяє ігровий, ігровий досвід, його робить більш зручним. Так, дивимось далі. У нас є core box. Власне, сам core box є невеличкою коробкою в цьому величезному боксі. І в нашому core box, що в нас тут є? Давайте подивимося, як його відкрити. Так, дивлюсь. Дивлюсь, щоб не зламати. Ні. Отак от. Угу, я зрозумів. Це як типу книжка, яка відкривається. Так, що в нас тут? По-перше, книга відчайдушних смертей. Далі у нас є книга правил. Ось це цікаво було подивитись. Так, давайте я кудись її викладу одразу, щоб було видно. І взагалі, я думаю, треба реорганізувати трошки коробочку. Ми будемо дивитись зблизька. Багато лор-тексту, який тебе м, занурює в атмосферу фільму жахів. А нам розповідають, з чого складається взагалі ігрова система, які є компоненти саме в цій коробці. Дійсно, їх насправді дуже небагато. Ось все, що потрібно. Дуже, я думаю, буде швидка розкладка насправді, але треба буде ще дивитись. Так, у нас є allocation board, killer board, далі йде setup, вісімнадцять кроків. Я дуже люблю, до речі, таку подачу інформації. В нас є покроковий алгоритм, як правильно засетапити гру, щоб правильно почати в неї грати. Це дуже прикольно.
Про геймплей іде, з чого складається хід, game turn, the action phase, action карти, як ходить жах, додаткові м, правила для жаху. Так, ну коротше, тут треба буде кидати кубики, тут треба буде, судячи з усього, збирати карту. Картки, умовно, це називається солітер, картковий солітер в, як жанр, мабуть, через те, що свого часу був дуже відомий від Microsoft карткова гра, яка називалась Солітер. До речі, забув сказати щодо самої назви Final Girl. Чому така цікава назва з'явилась? Ті, хто люблять фільми жахів, точно мали підмітити такий цікавий факт, що дуже часто у жахастиках останньою людиною, хто виживає, зазвичай є якась дівчинка. І я думаю, що десь <clears throat> в шести з десяти, може навіть в семи з десяти варіантів виживе дівчинка. І для такої дівчинки є навіть спеціальний термін, придумали в кінематографі, який називається Final Girl. І а є насправді фільм чотирнадцятого чи п'ятнадцятого року, жахастик, який теж називається Final Girl. Ось тому це розповсюджений, розповсюджений термін, який дуже влучно підходить під цю гру. А суть гри полягатиме в тому, що ви обиратимете одну з цих Final Girl, у якої є, як я розумію, свій набір якихось властивостей. Далі ви вибиратимете сценарій та злодія, проти якого не злодія саме, а вашого антагоніста, проти якого ви будете змагатись і робити так, щоб він вас не вбив, виграти в цю гру. Якщо подивитися на книгу з правилами, то видно тридцять сторінок, це насправді чимало, хоч книжечка і маленька, але, але вона достатньо змістовна. Треба буде ще витратити якийсь час для того, щоб опанувати цю чудову гру. Продовжимо дивитися Core Box. Він у нас тут з певним захистом. Опа. Дістаємо, бачимо тут а, різний цікавий набір елементів. Якісь купа великих маленьких токенів. Я бачу, тут є міпли. Я бачу, тут є жетони здоров'я точно, якісь токени годиннику, часу, картки. Я думаю, що це картки твоїх дій, так, як сказано на сорочці карти. Цікаві токени, мабуть, щось це додає чи віднімає. Чорненький теж додає щось. Це такі товсті, товсті токени, які якось впливають на хід гри. Ще поки що не знаю. Є маленька фігурка з головою е- Джейсона. Вона в масці так, так, такій самій, як носив Джейсон, яка висить на якоїсь, на якомусь дрючку, встромлена в нього, тому цікаво. Токен крові і, власне, все. Тобто <clears throat> дуже небагато елементів для того, щоб почати грати в базову версію гри. Так, добре. Давайте ми це поки сюди складемо.
Так, так, так. І подивимось, що в нас іде далі. Те, що я бачу, воно мені нагадує, по-перше, знову ж таки, як відеокасета, на якій, як на постері з фільму, показано, що це в нас Final Girl. І в даному випадку це дівчина, яка буде битися з паном Хансом М'ясником, як вказано тут в титрах нижче до цього постеру. Також я бачу, що тут у нас два варіанти постеру. Варіант один з однією дівчинкою і варіант два з іншою дівчинкою. Тобто, думаю, що можна буде обирати на вибір свою героїню для того, щоб боротися зі злом. Давайте я спробую її відкрити. Так, можна з двох боків. Ага, так воно і є. Тобто в нас є, по-перше, тут у нас є мапа коробці, і одразу це в нас перелік якихось локацій. Camp Happy Trails у нас є. І, а інша коробочка це для іншого боку. Тут у нас є колода з жахом якимось. Давайте подивимось. Якось вона так хитро відкривається. Потужний органайзер. Ось раз. Дуже тут такий а, іконографічний стиль, схематичний в цій колоді. Можливо, в інших теж буде. Давайте подивимось, що тут. Це в нас був жах, а це в нас івент. Ми бачимо, що теж у нас дуже схематично і іконографічно показані якісь штуки. Ось я бачу навіть айтеми, різні в нас предмети, якими можна битися, з ними щось робити, якось завдавати вбивці якоїсь, якоїсь шкоди. Цікаво. Так, це в нас івенти, айтеми і сетап. Ага, тут розказано, як розкладати правильно картку. Клас. Так, раз, два. У нас є певні токени, знову є якась ще цікава статуетка. Це човник. Човник, який може теж плавати на мапі. Прикольно. Добре, це в нас спочатку одна сторона гри, а якщо ми подивимось таким чином, бачимо другу сторону гри, і тут в нас є а, стати безпосередньо вбивці, проти якого ми граємо. Ось його а, обличчя в свинячій масці. І з цього боку в нас теж є картки жаху, його є мініатюра. Тут в нас є спеціальні, мабуть, правила, компоненти розказано, що це в нас хто дизайнер, Special Rules, there are no special rules. Тобто це в нас є картки з спеціальними правилами, але в даному, в даному сценарії цих правил немає. У нас також є ось цього пана Ганса мініатюрка. Давайте на неї подивимось. Ну, така непогано зроблена мініатюра, не супер-пупер деталізована, але достатньо приємна, мені подобається. Таке можна розмальовувати, буде приємно. Добре. Це в нас був перший, мабуть, сценарій. <clears throat> Що в нас іде далі? Далі в нас іде, оп, наступний сценарій. Новий Final Girl, яка буде в цьому сценарії битися проти Полтергейста. Давайте я витягну цю штучку, щоб вона не випадала. Ми подивимося, що в нас тут знову дві дівчинки. Такі достатньо виснажені, але ще сповнені злості, щоб битися з ворогом. І тут в нас є featuring Poltergeist, тобто це зло номер один, а в даному випадку зараз у нас є ще тут uh, Creech Manor. Треба буде подивитися, хто це за Creech Manor, можливо, тут нам про це скажуть. Ага, це якась лялька, жива лялька, яка вбиватиме людей, потім треба буде почитати, десь я щось упустив. Так, ось у нас стати Полтергейста є. Мабуть, мапа тут... А, ось мапа виходить, добре. І а, прикольно, так. Тут у нас є теж так само картки з івентами і картки з предметами, а також з безпосередньо полтергейстом. А, до речі, я тут хотів подивитися, тут її немає, можливо, вони там далі всі десь лежать, треба буде глянути. Так, далі. В нас тут є ще невідкриті епізоди, але все одно я хотів, ну, можливо, ні, зараз не будемо на це витрачати час. Просто я скажу, що ще є епізод, який називається... А, окей, в них є всі назви, давайте ми перерахуємо, то я так пропускаю. Ну, перше це Camp Happy Trails, тобто табір а, «Щасливі сліди». Другий це Haunting, The Haunting of Creech Manor, тобто привид Кріч Манора, або прокляття Кріч Манора. Далі в нас іде uh, Slaughter in the Groves, тобто це різанина у якомусь лісі, чи підкажіть в коментарях, як правильно краще це знайти. У нас тут є монстр, якого звати Інканьямба, і, власне, локація це Sacred Groves, тобто це якісь святі, свята, святі ліси чи роща, щось таке. Напишіть, якщо знаєте. І а, тут, власне, в кожному, так, у нас теж є опис того, що відбуватиметься. Дійсно, тут у нас теж два персонажі, Аделаїда та Барбара. Окей. Також кажуть, що Core Box, хоча, хоча він такий манюсінький класний, він обов'язково потрібен для того, щоб грати в усі доповнення. Він такого самого, такого самого розміру, але якщо ви купите просто доповнення без Core Box, це для вас буде не дуже потрібно. Так, далі що в нас є? Наступний епізод це Carnage at Carnival. То напад на карнавалі. Чи атака на карнавалі.
І у нас тут є головний бос, це Джебетто The Puppet, Джебетто Лялька. А, The Puppet Master, не дочитав. Джебетто Лялькар. Чи навіть, ну так, мабуть, лялькар. А, і потрібно буде тобі битися проти нього та його посіпак. Тут я єдине, що бачу, та, теж дві дівчинки, Асамі та Чарлі. Окей. Прикольна насправді концепція, мені подобається, що ось такі окремі як сценарії. Ой, це щось дуже-дуже знайоме, хоча його назвали Доктор Фрайт. І називається він Frightmare on Maple Lane. Це така дуже пряма алюзія, як кошмар, жах на вулиці В'язів. І це Nightmare on Elm Lane, а це у нас Frightmare on Maple Lane. Ну, Maple це не пам'ятаю, але здається, це якийсь е- вид рослини, тому так воно вулиця якоїсь там іншої дубів, я не знаю. Ось, е- і тут у нас доктор Фрайт, це відомий доктор снів. Тобто він входить в сни так само, як відомий Фредді Крюгер входить. Тут навіть, ну, дуже-дуже він схожий а, на цьому арті. Дуже прикольно. Тут у нас є теж Шейла і Ненсі, які намагатимуться проти доктора Фрайта щось зробити. Так, це в нас було така штука. Тепер дивимось, о, тут є окрема коробка, коробка, яка називається Cast і Crew. Цікаво подивитись, от вони завжди, оп, оп, відкриваємо. Ось тут насправді всі мініатюрки, мабуть, і лежали, які були. Тут є багато дуже різних цікавих монстрозних і не тільки карток. Давайте подивимось, якісь п'яні товпи, чи це зомбі. Дуже багато пташок. Щось мені це натякає на ті самі пташки з ага, Terror from Above. Пам'ятаєте такий Едгара Аллана По? Птахи, твір. І ось мені здається, це якраз про цих самих пташок, які тут є. Прикольно, прикольно. А також безпосередньо мініатюри, здається, усіх Final Girls з усіх епізодів, тому ти можеш грати мініатюрами, що є дуже прикольно, дуже класно. Давайте якусь витягнемо, подивимось поближче на неї. <clears throat> Ну, непогано зроблено, але якісь вони такі всі супер худорляві, витягнуті навіть трошки. Але теж, теж це цікаво, непогано. Так, тут у нас є ще для них теж спеціальні якісь картки. Я зрозумів, це, мабуть, їх основні якісь картки персонажів. Так, далі що в нас є? Далі у нас в цій коробці ще є бонус features. Це, мабуть, stretch goal и якісь, які м, були доступні для гравців. Давайте знайдемо знову, як його тут а, відкрити. Так, що в нас? Store the following in this box. У нас тут є сценарій один. Lore and Scenario Book. А, окей, це буде в нас певний лор. Може, це комікс? Зараз подивимося. Книжка сценаріїв і книжка лору. Окей, в нас тут є насправді а, детальний опис кожного сценарію.
Цікаво, це тільки до першого сезону. Ось це було про першого чувачка, про цього Ханса the Butcher. Потім тут окремо є про Полтергейста. І теж різні сценарії з Полтергейстом, те, що я бачу, там Ghost Hunters, Chaos at the Camp. Тобто для того, щоб можна було міксувати, знову ж таки, в різні обставини цього монстра інкорпорувати, щоб він був так. Інканьяма, Інканьямра так само. Прикольно, до речі, мені подобаються ці арти, вони стильні, вони гарні і дуже сучасно, ой, сучасно виглядають. Так. Party Like It six six six, цікаво. Terror from Above. Це мені не дає мені спокою, я подивлюсь потім на цю маленьку коробочку, я її вже запримітив. Так, о, прикольно. Це опис е, лоровий всіх Final Girl, а також певні лайфхаки, як їми краще грати. Клас, цікаво. Цікаво, але ось хм, трошки відрізняється. Замінили, мабуть, тут художника, тому що це інший вже якийсь стиль у нас іде. Добре, цікаво. Потім Feature Film Rulebook. Ага, тут ще якийсь у нас є. О, ти ж не хочу виходити. О, нормально. Книга правил, яка по ага, спецсценарію, і ти Special Rules, ачівменти записувати. Коротше, це твій нотатничок для того, щоб проходити сценарій за сценарієм і це все фіксувати, занотовувати. Добре. Так. Дивимось далі. У нас ще є щось в коробці? У нас тільки... А, це все. Це все, що в нас було. Дуже класний оп, всередині принт. Такий самий. Приємно дивитись. І переходимо до двох додаточків, які в нас ще є. Перше, це Terror from Above. Жах зверху. Це якраз ті самі пташки, які в нас були. І це м, доповнення. Я думаю, що для нього, бачите, дуже багато не треба. У нас є жетони пташок. В принципі, жетони пташок не потрібні, тому що є пропси, є мініатюри, а також картки з пташками. Так, це перше маленьке, маленьке доповнення. Також у нас є жах зверху, а як же ж бути без жаху знизу? У нас є інший жах, це жах з могили, Terror from the Grave. Де в нас теж expansion, так само в цьому наборі є токени, які, скоріш за все, будуть замінені ось цими фігурками а, живих мерців. Ось, а також теж набір карток для конкретно цього, цього сценарію, цього епізоду. Books of Props, ще одна книжка з... Тобто, а в нас же був, здається, Books of Props, ні? Це по-іншому називалось. Це бонуси були. Це Cast and Crew, окей. А це в нас а, Props, це типу як декорації, реквізит, якщо бути точним. Тобто це в нас книга з реквізитом. Що в нас тут є?
Open box and see what inside. Prop, box of props rulebook. Тобто це певна ще окрема компоненти. Ага, дивлюсь, дивлюсь. Promo Final Girls тут знаходиться нові ще. Не акторки, а персонажі для участі. Ось у нас цей хоррор трек мініатюра. Ось це якраз голова Джейсона, це трек, трекінг хоррора. Окей, який заміняється міплом. Нам все сказано, де які апгрейди на що міняються, які є промо Final Girl і е, різні ефекти Ultimate Dice. Окей, будемо розбиратися, що це таке. Так, добре. Тут я бачу, у нас коробочка схожа на м, Рахат Лукум. Як завжди, бачимо, що в ній тільки посередині є корисне, а ось по боках пустий, пустий простір. Так, це в нас піде поки що сюди. І остання коробка. Це бонус фічер Cyrus два. Цікаво, Cyrus два кажуть. Тут у нас усюди Cyrus один. І я думаю, що Романе це точно. Cyrus два Lore Scenario. Це точно та коробка, яку я мав отримати. Подивимось. Це все стосується вже другого сезону лор сценарію. Гіпотетично, звідси можна брати монстрів. І е, Wolf Asylum, Storybooks Wood. Тут якраз е, конкретно різні, е, різні інші сценарії знаходяться. А ну ось на секундочку, десь я таке, можливо, бачив, а можливо, мені це здалося. Пум-пум-пум. Так, ось якраз тут у нас є збоку перерахування всіх сценаріїв, а це вже коробка, це такий мені, мабуть, тізер пан Роман закинув, щоб, якщо стане цікаво, одразу потім вриватися у другий сезон. Окей. Ну що, це, власне, все, що знаходилось в оцій величезній кікстартерній коробці по соло настільній грі Final Girl з таким добрим присмаком старих добрих слешерів та жахастиків з вісімдесятих. І я думаю, що у наступному відео я вже продемонструю, як можна грати, виграти або програти, зробивши летсплей одного зі сценаріїв Final Girl. А вас попрошу вподобати це відео, якщо воно вам сподобалось, поставити, підписатися, якщо, якщо ви це ще не зробили. Ті, хто мав досвід гри у Final Girl, я буду дуже радий, якщо ви напишете, можливо, якісь основні моменти, які мені потрібно вважати, коли я почну перший раз грати в цю гру. Можливо, щось там в правилах не очевидно, не прямо якось було описано. Тобто буду дуже вдячний. Також я буду просто мега вдячний, якщо ви підтримуєте збір, який є в описі цього відео. Це дуже важливо зараз робити, не забувати про це. Для мене це буде означати, що дійсно вам відео сподобалось, сподобалось навіть більше, ніж просто сподобалось. А ті люди, яким буде адресована допомога, я думаю, що конвертують її в дуже ефективні способи.
Розбирання з іншими злодіями, на жаль, не з фантастичних фільмів, а з реального життя. Тому обов'язково підтримайте збір, який є в описі цього відео. Дуже вам дякую! Культивуйте свою любов до настільних ігор і побачимось у наступних відео. Бувайте!